І це перформер, який дає нам життя, а ми є творчістю цього життя. Ми дуже любимо це дійство.
Тут оживають привиди, лунає музика та поезія і чути ревіння залізних коней.
Байкерів, тому, будь ласка, зустрічайте вперше на території Палацу Потоцьких байкери.
Палац Потоцьких вперше за багато років відкрив свою браму для усіх містян. Запрошували гостей дійства козаки з гарматами, які стояли поруч із входом. Івано-франківці охоче фотографувались із живими скульптурами, брали участь у літературних читаннях та слухали музику. Чи не найбільше людей біля карильйона – це старовинний пересувний музичний інструмент, який складається з п'ятдесяти дзвонів різної величини, розповідає власник Сергій Ботвінко.
Кожен дзвін настроєн точно в ноту. Тут чотири октави. На цьому карильйоні можна виконувати різні твори, як класики, так і сучасні естрадні і народні пісні. А також можна виконувати передзвони, церковні передзвони.
На карильйоні вміють грати всього троє людей в Україні, серед них Ірина Рябчун, музикантка вперше в Івано-Франківську. Для містян вона підготувала особливий сюрприз – поєднання карильйону та бандури.
Своєрідна якась е, романтика в цьому. От, і в такому несподіваному місці буде звучати такий несподіваний інструмент. Це якесь поєднання двох див відразу, мені здається.
До створення містичного свята долучились волонтери та актори драмтеатру. Один із організаторів дійства Сергій Адамович, депутат облради, активіст ініціативи «Палац Потоцьких. Серце Івано-Франківська». Каже, така культурно-мистецька акція – один із етапів оживлення цієї будівлі та території.
І ми думаємо, що це тільки початок. Ми будемо думати і про оживлення мистецьке, і про реставрацію, і про ревіталізацію, і про археологічні дослідження. Тобто, що це дійсно це місце стало центром для життя міста Івано-Франківська, як воно колись і було.
В планах активістів оформлення юридичних відносин із власником палацу та співпраця із громадськими організаціями Австрії і Польщі. Активісти розраховують на їхню матеріальну підтримку. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.